Сьогодні ми з вами відправимося на ферму, але не на звичайну, а на пташину. Це господарство, де вирощують домашніх птахів. Подивіться, як багато птахів на цій пташинній фермі. А зустрічає нас дівчинка Марічка, яка тут працює і познайомить нас зі своїми пташками.
Дітки, це курник. Тут живуть домашні пташки.
Подивіться, малята, а ось і перші жителі нашого курника. Хто ж це, малята?
Так, вірно. Це тато індик, мама індичка, їхня дитинка індича.
Дітки, а хто ще тут живе на птахофермі? Назвіть їх.
Правильно, це тато півник, мама курка, їхня дитинка курча.
Погляньте, ось ще хтось до нас крокує. Хто це, малята?
Правильно, дітки. Це тато качур, мама качка і їхня дитинка каченя.
Дітки, подивіться уважно, чи всі тут жителі цієї птахоферми? Ні про кого ми не забули. Давайте поглянемо на подвір'ї ферми. Ой, це ж гусенята. А хто гусенят мама? Так, це гуска. А тато гусенят гусак. Малята, як можна назвати всіх цих птахів? Так, ці птахи свійські або домашні. Вони живуть біля людей і приносять користь. Друзі, а скажіть, яку користь приносять домашні птахи? Що дають людям кури? Так, молодці, кури несуть дуже поживні та корисні яйця. Качки та гуси дають нам пір'я та пух, з якого люди роблять пухові ковдри, подушки та тепленький одяг. Щоб птахи нам були корисні, за ними треба доглядати. Їх треба годувати, давати свіжу водичку прибирати у їх домівках, будувати їм загони, щоб вони могли попастися на травичці. А для гусей та качок ще потрібні водойми, тому що ці пташки дуже люблять плавати. Професія людей, що працюють на птахофермі та доглядають за птахами, називається птахівник. А тепер давайте пограємо у гру. Ви повинні відгадати по тіні, якому ж птаху вона належить. Тож розпочнемо. Ну що, малята, вгадали, чия це тінь? Та це ж індик. Молодці. А це у нас хто? Ну ж бо. Правильно, це качка. А це чия тінь? Хто здогадався? Ну вже ж, вірно, це куриця. А це у нас хто такий з довгою шиєю, горділивий? Так, молодці. Це гусак. Ну ж бо, хто здогадався, хто це у нас? Що за красень? Так, розумнички, це півень. На цьому наша подорож закінчується. Я думаю, що вона вам сподобалась. До нових зустрічей, малята!